Коханий, ну хоч би раз ти сказав мені перед сном щось сердечне, щире, наприклад, кохана моя. Добре. Кохана моя. Скажи ще, моя найдорожча. Моя найдорожча. А зараз скажи щось сам. На добраніч. Куме, а чому ти вже не зустрічаєшся з Галею? Я її, куме, поцілував, а від неї запах тютюну? Ну, це ж несерйозна причина. Так вона ж, куме, не курить. Куме, ви чому такий засмучений? Та син запитує, звідки діти беруться. Вони всі про це запитують. Воно так, куме, але він же вже два роки одружений. Я завжди виходила заміж в один і той самий день. Чому? Бо так простіше запам'ятати. Куме, а в раю чоловіки живуть окремо від жінок? Безумовно, куме, інакше який же це рай? Галю, я кохаю тебе до нестями. Василю, я ж учора чітко тобі сказала. Ні. Ой, так це була ти?